Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Людина – слабке беззахисне створіння, яке може бути позбавлене життя навіть крихітною та непомітною комахою. Але їй доводиться жити з ними на одній планеті та миритися з небезпечними сусідами. Величезна фізична сила, потужні ікла і гострі, як лезо, зуби – не єдина зброя, що використовується в тваринному світі. Тисячі тварин користуються високотоксичними отрутами для нападу або захисту. Тож пропонуємо переглянути десятку найбільш отруйних істот у світі. А ви, в свою чергу, не забувайте про лайк та підписку на наш канал. Головний приз рейтингу дістається кубомедузі, що отримала таку назву через свою кубічну форму. Протягом останніх 60 років ця симпатяга забрала близько 6 тисяч життів. Її отрута вважається найбільш смертельною в світі. Токсини вражають серце, нервову систему і клітини шкіри. І що ще гірше, все це супроводжується таким пекельним болем, що постраждалі входять у стан шоку і або тонуть, або вмирають від зупинки серця. Якщо відразу обробити рану оцтом або розчином оцтової кислоти, у потерпілого є шанси, але, як правило, у воді оцет не знайти. Кубомедузу можна зустріти в морських водах Азії і Австралії. Королівська кобра є найдовшою отруйною змією у світі, що досягає 5,6 метрів довжину. Офіофегес дослівно перекладається як поїдач змій, оскільки вона їсть інших змій. Один єдиний укус цієї смертельної змії може легко вбити людину. Вона може вбити навіть дорослого азіатського слона протягом 3 годин, якщо тварина укушена у вразливе місце, таке як хобот. Серед представників змій є і більш отруйні, ніж королівська кобра, але вона здатна виділити отрути набагато більше інших, наприклад, в 5 разів більше, ніж чорна мамба. Королівська кобра широко поширена в густих гірських лісах Південної та Південно-Східної Азії. Скорпіон Леурус квінкістріатус. Всупереч широко поширеній думці, що більшість скорпіонів відносно безпечні для людей, оскільки укуси викликають лише біль, анемію чи пухлину. Тим не менш, лейуруси – дуже небезпечний вид скорпіонів, тому що його отрута – сильний коктейль нейротоксинів, який викликає інтенсивний і нестерпний біль, потім лихоманку, що супроводжується комою, конвульсіями, паралічем і смертю. Лейуруси поширені в Північній Африці і на Близькому Сході.
Тайпан або жорстока змія. Всього один укус тайпана містить достатньо отрути, щоб вбити 100 дорослих людей або армію з 250 тисяч мишей. Її надзвичайно нейротоксична отрута принаймні в 200-400 разів більш отруйна, ніж отрута звичайної кобри. Всього за 45 хвилин після укусу у дорослої людини може наступити смерть. Але, на щастя, існує протиотрута. До того ж, ця змія дуже полохлива і відразу відповзає подалі за найменшої небезпеки. Мешкає в Австралії. Дереволази або отруйні жаби. Якщо коли-небудь вдасться побувати в дощових лісах Центральної і Південної Америки, в жодному разі не можна торкатися маленьких красивих жаб. Вони можуть бути надзвичайно отруйні. До прикладу, розмір золотистого дереволаза всього 5 см, а отрути в ньому досить, щоб убити 10 дорослих людей. У минулі часи місцеві племена використовували отруту цих жаб для змащування наконечників своїх стріл. Синій кільцеподібний восьминіг є маленькою розміром з м'яч для гольфу, але надзвичайно отруйною істотою, що живуть у прибережних водах навколо Австралії і трохи північніше в бік Японії. Синій кільцеподібний восьминіг зазвичай світлий за кольором, з темно-коричневими групами, що розташовані на його ногах і тілу, синіми колами, що накладені на ці темно-коричневі групи. Коли восьминіг потривожений, він темніє, і кільця стають блискучими і набувають кольору електрик. Фактично, восьминіг має достатньо отрути, щоб убити 26 дорослих людей протягом пари хвилин, і не існує жодної протиотрути. Якщо не вжити заходів і не почати лікування, то людина починає відчувати оніміння, труднощі мовлення, зору, виникають проблеми з диханням. Потім наступає повний параліч і смерть через зупинку серця і брак кисню. Бразильський блукаючий павук або банановий павук. Ця мерзота потрапила до книги рекордів Гіннеса 2007 року за провину в найбільшому числі людських смертей, викликаних укусами павуків. Що важливо, ці павуки небезпечні не тільки своєю отрутою, але і своєю поведінкою. Вони не сидять на місці і не плетуть павутину. Вони мандрують по землі, ховаються в будівлях, одязі, черевиках, автомобілях, де завгодно, що істотно збільшує ризик несподівано зустріти їх і бути укушеними.
Риба-куля або фугу. Риба-куля – друга найбільш отруйна хребетна тварина на землі. М'ясо деяких підвидів, наприклад фугу, делікатес у Японії та Кореї, але проблема в тому, що поверхня риби і певні її органи є дуже отруйними. Отрута фугу викликає параліч, в результаті якого настає задуха і смерть від нестачі кисню. Тому готувати таку рибу в Японії дозволено тільки ліцензованим кухарям. Можливо, риба-камінь ніколи не виграє конкурс краси, але вона безумовно отримає приз «Найбільш отруйна риба». Отрута викликає такий нестерпний біль, що в пошуках порятунку від мук постраждалі бажають ампутації ураженого місця. Вважається, що укус риби каменя провокує найсильніший біль, відомий людині. Біль супроводжується шоком, паралічем і відмиранням тканини. Мармуровий равлик-конус. На вигляд равлик виглядає красиво і дуже мило. Проте він може бути настільки ж смертельним, як будь-яка інша тварина в цьому списку. Крапля її отрути здатна вбити 20 осіб. Ознаки укусу – сильний біль, пухлина, оніміння. В серйозних випадках настає параліч і відмова дихання. Протиотрути не існує. На цьому все. А яких би ви хотіли додати тварин до цього списку? Діліться в коментарях. Також не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!